За кілька годин до приїзду Миколи Азарова навколо супермаркету все чепурять. Сходи по кілька разів метуть, латають дорогу та шлях для прем'єра звільняють.
Я хочу посмотреть на премьер-министра, который обещает нам радостную жизнь.
Он нас снимает.
Да. Ну, зачем? Зачем? Да, а чего вас выгонять отсюда? Тут нельзя постоять или что?
А чого саме сьогодні, не знаєте?
В зв'язку з Азаровим, прем'єр-міністр приїжджає.
На дахах, під землею та у самій будівлі безпеку перевіряє охорона. Продавці всюди розвішують написи «Знижка».
А чого ви цінники міняєте?
Не меняем, это ставим недостающие ценники.
Потому что у нас самые дешевые цены от отечественного производителя. Почему нет?
Яйця по вісімдесят сім копійок за штуку, хліб за три та картопля по дві з половиною гривні. Такі ціни покупцям припали до душі, проте, кажуть, ще вчора все було зовсім не так.
Не все так красиво было. Вот морковка такая была какая-то не очень. И картошка, а это прям как будто с выставки.
Да, да.
Отут вісім років була яма. Е, Позавчора я приїхав, е, отам, бачите, сирний, в кінці залу сирний відділ, отам починалась черга до каси.
Микола Янович, а ви часто буваєте в супермаркеті?
А как вы думаете?
Ми питаємо.
Да?
Після екскурсії зізнався, побаченим задоволений.
Все абсолютно товарные позиции находятся в том интервале, который мне показывают каждый день. А если бы от моего приезда в магазин зависело, <laughs> снижаются цены или не снижаются, я бы, наверное, да, выделял бы каждый день по полчаса, чтобы приезжать.
А у цьому супермаркеті на околиці прем'єра не чекають. В асортименті підгнилі овочі і м'ясо з запашком.
То есть мясо воняет больше, чем полтора месяца, это мясо просрочено. Сверху они клеят еще один ярлычок, да, и мы покупаем опять как свежее мясо.
На ковбасі прем'єр-міністра теж могли би добре надурити.
Вес у нас здесь триста пятьдесят грамм. Ложим на весы, которые находятся прямо здесь в магазине. Смотрите, что мы получаем. двести восемьдесят четыре грамма. Недовес колбасы идет полностью во всех магазинах.
На десерт морозиво з позаминулого року.
двадцать третьего одиннадцатого одиннадцатого было производство.
І на вигляд нічогенький торт.
Торт стоимостью шестьдесят пять гривен шестьдесят четыре копейки. Уже просрочка идет один день.
Активісти за годину назбирали цілий кошик зіпсутого, пішли розраховуватися, але касирки втекли.
Прекращаем видеосъемку.
Представники магазину кошик з товаром совали ногами, але розмова не складалася.
Пожалуйста. Весь товар, который, получается, находится, получается, мы с молодыми людьми станем, просмотрим, получается. Нет, получается, мы сейчас не будем, получается. Получается, если вы хотите с кем-либо поговорить, отойдете, получается, нет.
Врешті продукти не першої свіжості таки продали.
семьсот пятьдесят пять гривен двадцать девять копеек. За просроченный товар мы его идем возвращать.
Доля зеленого кошика з закупами так і лишилася таємницею. Персонал магазину прискіпливим покупцям гроші повернув і свій товар забрав. Буцімто на перевірку.
Ми передивимося, ми передивимося обов'язково.
Прості покупці на те, що їм тут підсовують несвіже, уже не зважають.
Так нет, так постоянно дурят. Здесь дурят, на рынке дурят, везде дурят. Какая разница, где будут дурить?
Дар'я Феденко, Ольга Петрів, Іван Наконечний та Віктор Сніжко. П'ятий канал.